Незаконне переміщення дітей — це є одна з ознак геноциду. І, власне, нагадаю, що кримінальні провадження, а точніше, запобіжні заходи від Міжнародного кримінального суду щодо Путіна, омбудсмена з прав людини і там ще деяких осіб, за якими їх мають арештувати, як тільки вони з'являться в країні, де діє юрисдикція Міжнародного кримінального суду, це через те, що вони якраз перемістили незаконно дітей, тим паче дітей, які не є сиротами, які повідомили, що у них є батьки, що вони хочуть до батьків. А дітям не дали можливості зв'язатися з батьками.
Да.
Там були достатньо дорослі діти, які знали телефони, знали, як цими телефонами користуватися, їх просто позбавили можливості по телефону набрати батьків і повідомити, де вони і як. І це от в тому числі, ну, просто це те, чим хизувалися і Путін, і його ця омбудсменша, і це напряму пішло в доказову базу, як, ну, вже стверджений факт. І за це у них, власне, арешт їм світить, якщо вони зараз їдуть в країни там Євросоюзу і інші.